Сьогодні в Помічнянській громаді маємо такий арт-простір, де можуть займатися корисними справами як діти, так і дорослі. Майстер-класи доповнили краєзнавчим квізом для того, щоб глибше пізнати ту громаду, куди люди переїхали через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Сьогодні ми спостерігаємо, наскільки людям важливо бути ближче один до одного, говорити про ідеї, планувати, говорити про перемогу, дізнаватися більше про ту громаду, яка зараз стала для них другим домом. Дуже важливо, що подібні проекти підтримують місцеві громадські організації, які можуть на місцях проводити подібні інтеграційні заходи та сприяти соціальному згуртуванню людей. Маємо дбати про те, аби добрих справ, людяних справ у громадах в часи кризи ставало більше.
Звичайно, ми були не готові до такого виклику, і до останнього ніхто не вірив у те, що буде війна і така повномасштабна, справжня. Після Другої світової це така війна, якої не знала Європа. І тому ми зіткнулися з великими викликами. Це дуже складний період, коли у нас з'явилось багато переселенців. Це теж такий виклик. Велика проблема – житло, звичайно. І ми одну із наших шкіл, школу в селі, намагаємося переобладнати під житло і думаємо зробити модульне містечко в нашій громаді, щоб уже з зручностями якимись такими, до яких люди звикли.
Наша громада знаходиться у прифронтовій зоні, в зоні, де, на превелике наше щастя, бойові дії не тривають. Але в той же час з початку повномасштабного вторгнення до нас приїхало більше ніж тисячі людей з різних регіонів, причому із тих, де відбуваються просто страшні сторінки нашої історії. Це і Маріуполь, і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, і Харків. І ми почали думати про те, яким чином зробити так, щоб ці люди не просто знайшли тут прихисток, а щоб наша Помічна стала для них дійсно їхнім домом на період перебування в нашій громаді.
Дуже важко в одну спільність об'єднати людей, які мають різний досвід, які мають за плечима різну історію, які приїздили до Помічної з різних куточків нашої країни, багато із яких поруйновані мають душі війною. І тому цей проект спрямований на інтеграцію, на плекання спільних цінностей, на подолання наших розбіжностей, бо ми переконані в тому, що наша сила в єдності, і незалежно від того, де хто із нас опинився в конкретний момент нашого часу, але ми всі єдині, і в цьому наша сила, і тому ми обов'язково переможемо.
Такі заходи, як соціальна адаптація, такі заходи, які сприяють згуртуванню людей, надзвичайно потрібні. І я вважаю, що ми впораємося з цим і обов'язково Україна переможе.
Сила подібного проекту у мережуванні та партнерстві, адже подібні заходи зараз відбуваються ще в 9 громадах, 9 областей нашої країни. І люди зараз можуть відчути, наскільки це глобально і масштабно, бо дуже важливо в цей час підтримувати ось цю гуманітарну ауру громади і загалом України.